Прийшов час підв'язати огірки. Називається підв'язка огірків підручними матеріалами. Зараз буду натягувати нитки. Ось ці. Можна підв'язати двома способами. Ниточки вверх, або спочатку горизонтально натягнути і потім кожну ниточку ще заплести. Показую, як я це роблю. Замотую от сюди. І тут беру вузлик, зав'язую. Тоді вверх. Натягую трішки. Бажано ось так ще перекрутити. І вниз. Завжди можна додати нитки. Коли всі нитки пов'язав, беру ось так намотую. Раз, наступний. Все простенько. Який вже опустився, ми його ось чуть-чуть приподнімаємо, натягуємо. Можна дві взяти. Отже, використані матеріали: старі жердини, нитки з фільтра на воду і кілька шурупів. Фінансові витрати нуль гривень. Чуть-чуть заморочитися і все.